Вітаю! З чого починається академічна доброчесність у школі? Із законів, положень, виховання з дитинства? Не зовсім. Скоріше йдеться про доброчесну поведінку всіх залучених – учнів, батьків, вчителів, директорів та працівників органів управління освітою. Академічна доброчесність – це базовий принцип взаємодії між усіма учасниками освітнього процесу, який містить низку моральних аспектів. У цьому відео розглянемо, навіщо і як у закладі освіти формувати академічну доброчесність та що вважати її порушеннями. Почнемо з питання, чому академічна доброчесність важлива? Аргументів чимало. Але насамперед вона забезпечує довіру до результатів навчання. Лише дотримуючись такого принципу, ми можемо здобувати власні знання і розвивати здібності. Адже коли списуєш чи даєш списувати комусь, розвиток неможливий. У статті сорок другій Закону України про освіту академічну доброчесність визначено як сукупність етичних принципів та законодавчих правил. Ними мають керуватися учасники освітнього процесу під час навчання і викладання, аби забезпечити довіру до результатів навчання та творчих досягнень. І це не лише про плагіат, тобто про присвоєння чужих ідей текстів. Сюди ж належить списування, хабарництво, свідоме заниження або завищення оцінок, фабрикація та фальсифікація даних. Ухвалений у дві тисячі двадцятому році закон про повну загальну середню освіту передбачає, що всі учасники освітнього процесу зобов'язані дотримуватися академічної доброчесності. Він додає до списку можливих видів недоброчесності у школах такі: надання допомоги учням під час підсумкового оцінювання, Д П А, З Н О, непередбаченою умовами або процедурами їх проходження, використання учнями під час контрольних заходів непередбачених допоміжних матеріалів або технічних засобів, проходження процедури оцінювання результатів навчання замість інших людей та необ'єктивне оцінювання компетентностей педагогів під час атестації чи сертифікації. Дотримання академічної доброчесності для педагогів передбачає покликання на джерела інформації, дотримання норм законодавства про авторське право і суміжні права, надання правдивої інформації про методики і результати досліджень, джерела використаної інформації та власну педагогічну, науково-педагогічну, творчу діяльність, контроль за дотриманням академічної доброчесності здобувачами освіти та об'єктивне оцінювання результатів навчання. Питанню дотримання академічної доброчесності приділяють суттєву увагу в методичних рекомендаціях МОН. Також про те, як забезпечити академічну доброчесність у закладах загальної середньої освіти, можна прочитати в абетці для директора.
Процедура інституційного аудиту передбачає оцінювання освітніх і управлінських процесів школи та внутрішньої системи забезпечення якості освіти, яка своєю чергою охоплює механізми забезпечення академічної доброчесності. Для цього кожен заклад має розробити положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти, що містить механізми забезпечення академічної доброчесності, порядок виявлення та встановлення фактів порушення академічної доброчесності, види академічної відповідальності педагогічних працівників та учнів за конкретні порушення академічної доброчесності. Зупинимося на основних заходах для формування академічної доброчесності. Це і просвітницька робота, і практичні заняття, і доступні методи пошуку інформації, і коректні покликання на джерела, і розроблення та використання чітких критеріїв оцінювання навчальних досягнень. Окремий, не менш важливий напрям роботи – сформувати партнерські стосунки з батьками учнів у всьому, що стосується академічної доброчесності. Якщо вдома толерують порушення доброчесності, наприклад, купують дитині збірники Ге Де Зе або ж виконують за неї домашні завдання, то як би школа не старалася, учнів буде важко переконати, що вчитися доброчесно правильно. Отож, із теорією розібралися. Час для блоку практичних питань. Запитання перше. Що робити закладу освіти, щоб розвинути систему академічної доброчесності в школі? Як працювати з учнями, аби вони були доброчесними? Передусім потрібно чітко формулювати вимоги та інструкції до учнівських робіт, пояснювати різницю між правильним та неправильним. Далі ідентифікуйте проблеми. Якщо є учні чи класи, які не дотримуються принципів академічної доброчесності, треба говорити і з дітьми, і з класними керівниками. Залучайте всіх зацікавлених. Це може бути учнівське самоврядування чи батьки, які хочуть стати на захист академічної доброчесності. Це можуть бути всі педагоги, які підтримують ці ідеї. Запитання друге. Чи потрібно розробляти положення про академічну доброчесність? Якщо так, то які ключові тези прописати? Таке положення справді варто розробити та затвердити його в закладі педагогічною радою. Для цього зверніться до законів про освіту і про повну загальну середню освіту. Слід чітко прописати, яка саме поведінка учасників освітнього процесу є порушенням академічної доброчесності.
Які будуть наслідки кожного з цих порушень? Які механізми виявлення порушень? Який порядок дій у випадку виявлення порушення та як подати апеляцію у випадку незгоди з висновком про порушення? Інколи роблять окремі положення для вчителів і учнів, але можна робити спільне. Коли положення затверджено, повідомте всім, які дії згідно з ним вважаєте недоброчесними і які будуть санкції за них. Утім, самого положення недостатньо. Академічна доброчесність – це цінність, яку мало лише прописати в документах. Від того вона не стане цінністю для учнів, учителів і батьків. Це культура, яку потрібно постійно формувати та підтримувати. Якщо ваша школа не має розроблених політик, питання академічної доброчесності можна проговорювати в межах уроків. Оцініть та перегляньте політики. І останнє запитання. На чому ще можуть зосередитися директори, щоб у школі панувала освіта на доброчесних засадах? Створіть умови для розвитку доброчесності. Так, це найскладніше, тому що атмосферу, розуміння, принцип взаємин змінити найважче. Адже йдеться про масове списування, яке толерують вчителі, реферати, які школярі завантажують з інтернету, не даючи покликання на джерела, масове використання Ге Де Зе, недоброчесність під час підготовки робіт у МАН і на шкільних олімпіадах, репетиторство замість нормального пояснення матеріалу на уроках. Розвиток культури академічної доброчесності – це складний процес, але він вартий зусиль, бо зміцнює нашу довіру одне до одного. Якщо вчителі транслюватимуть, що недоброчесність нікому не приносить користі, та засновуватимуть роботу з учнями на взаємній повазі, тоді всі зможуть поділити спільні академічні цінності. А оскільки єдина людина, яку ми дійсно можемо змінити, це ми самі, то починаємо з себе. До зустрічі!